Якщо ви не знаєте, що вам бракує для щастя, це відео для вас. Потреби. Ніби є піраміда Маслоу, ніби багато написано про потреби, але ми, люди, з часу в час знову і знову не знаємо, як нам жити, куди рухатися. В чому складність потреб? Справа в тому, що потреби ніколи не бувають такі в лоб. Зазвичай це такі, як клубок потреб, комплекс потреб. І тому нам важко визначити, що саме ми хочемо. А сьогодні вам хочу запропонувати свій метод, яким я користуюся в роботі і в особистому житті. Тому все буде чітко, просто і по поличках. Отже, моя ідея номер один – це те, що потреба – це або дефіцит, або надлишок. Тобто або плюс, або мінус. Або не вистачає чогось, або вже так багато, що не витримуємо. Це перше твердження. І друге твердження – це те, що емоція, яка в нас виникає, це така ниточка, за яку, якщо ми потягнемо, то цей клубочок і приведе нас до наших потреб. Або до однієї потреби, або до цього клубочка, комплексу потреб. А тепер беремо і поєднуємо ці два твердження. І що в нас вийде? Приміром, у вас виникає смуток, емоція. І ви тоді берете і за цю ниточку тягнете і питаєте себе, задаєте різні питання. Чому я сумую? Чого мені не вистачає? І далі просто підбираєте, що саме може розрадити вас, що може зробити вас щасливішим, що може покращити ваш настрій. І ви берете і отак підбираєте, можете навіть взяти піраміду Маслоу і там підбирати по проранжованим потребам, або свої варіанти, да, пропонувати. І спостерігайте за собою, за своїми тілесними реакціями, і спостерігайте, як у вас буде ставати, як у вас буде змінюватися емоція. І в той момент, коли вам буде ставати трішки легше, трішки радісніше, отам, скоріше всього, і є ваша потреба. І ця потреба, от саме дефіцит, якщо ви дефіцит цієї потреби, якщо ви замість дефіцита туди привнесете те, що вам потрібно, то ваша емоція буде мінятися. Це якщо був дефіцит. Є емоції, які нам говорять про, так сказати, профіцит, надлишок чогось, надмірність, коли ми вже не витримуємо, нам забагато. Наприклад, така емоція дуже корисна, як відраза. От коли у вас є відраза, ви теж можете поспостерігати за нею, і тоді також потрібно, ви себе будете запитувати, чого вам забагато, що вже вас там, от просто чого ви переїли або вас перегодували метафорично, чим. І ви тоді підбираєте, що саме прибрати з вашого життя, щоб ця емоція пішла.
Що саме забагато. І ви також різні варіанти підбирайте і прислухайтесь до себе, ніби проживайте це. І в тому місці, де вам буде ставати трішки легше, оця якби нудота, оця надмірність буде проходити, там і є ваша потреба в прибрати цей надлишок, цей профіцит. Отже, така проста ідея. Резюмую. Потреба – це або дефіцит, або надлишок, і емоція – це ниточка, яка приводить до потреби. Поєднуєте це і спостерігаєте за собою. Користуйтесь, будь ласка, і будьте щасливі. З вами була психолог Natalia Klymchenko, гештальт-терапевтка, закохана в професію і життя. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!